Всім привіт! Вітаю на каналі Любимівська кухня. Сьогодні я приготую незвичний для мого каналу рецепт. Це будуть малосольні огірочки. Готуються вони дуже швидко, зробимо їх у пакеті, не будемо консервувати і вже завтра їх можна буде смакувати та пригощати гостей. Вони виходять дуже хрумкі, хрумкі, ідеально смакують до горілочки, пива, картопельки, до природи. Загалом дуже крутий рецепт, обов'язково зверніть на нього увагу, додивіться до кінця, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Ну що, друзі, я беру пів кілограма свіженьких огірочків, відрізаю їм жопки, <laughs> скажу по-народному. Так, відрізаю. І тепер беру кожен огірочок, розрізаю пополам і ще раз пополам на чотири частинки. Боже, як вони пахнуть, ви б тільки знали. М-м, такі аромати. Секрет в тому, що цей рецепт малосольних огірочків дуже простий і дуже швидкий. А смакувати ви зможете їх вже ну, буквально через чотири-п'ять годин. Ну, якщо ви робите з вечора, то буде взагалі супер, якщо залишите їх в холодильнику на ніч і будете смакувати вже наступного дня. Що тепер ми з ними робимо? Беремо звичайнісінький пакетик і кладемо ці огірочки в пакетик. Отак. І хай вони поки тут лежать. Беремо е, укропчик. Е, ви можете його міленько нарізати, але, знаєте, я отак віточками прям покладу. Мені так, ну, більше подобається. Але ви можете міленько нарізати укропчик і прямо так його кинуть до огірочків у пакетик. Я отак просто відрізаю. Я не знаю, мені так смачніше, знаєте, так можна буде просто от взяти прям собі одну гілочку і теж посмакувати. Чесно, от прям рекомендую спробувати хоч раз замаринувати огірочки так. Це спосіб для лінивих, для тих, хто не хоче це заморочуватися з баночками.
Такс, зробили. Тепер що ми робимо? Додаємо ось оцей наш укропчик. Ой, Боже, як воно все пахне! Сюди у кульочок. Відставляємо. Секретний інгредієнт – лимон. Відрізаємо жопку і буквально тонесенькими такими слайсами, десь два-три слайси такі кружочка нарізали. І теж додаємо лимончик сюди. Це для тих, хто любить з кислинкою. Я особисто люблю, тому рекомендую. Беремо трішки горошку чорного перця і додаємо сюди ж. На пів кілограма огірочків беремо два зубчика часника. У мене отакий, ну, дебелий шматочок часника, тому я беру один. Але якщо ви робите кілограм огірочків, то беріть, відповідно, чотири невеличких зубчика часнику. І видавлюємо їх у пакетик до огірочків. Кладу іншу частинку і видавлюю. Тепер я додаю сюди пів чайної ложки цукру і одну чайну ложку солі. Ось дивіться, яке воно у нас. Зав'язую пакетик і роблю ось таку річ. Треба максимально добре перемнути тут, щоб воно все дуже добре перемішалось, щоб сіль е, попала на всі ділянки огірочків, щоб вони пустили сік. Ну і загалом, щоб було дуже смачно. Тому ретельно зараз все це перемішуємо. Ось що у нас вийшло, бачите? Я думаю, що вже достатньо добре все перемішалось. Тепер що робимо? Беремо ці огірочки прямо в пакетику, ставимо в тарілочку і відправляємо в холодильник мінімум на чотири-п'ять годин. Краще це залишити на ніч, зробити з вечора, залишити на ніч, щоб постояло годинок вісім-десять, і потім можна діставати і смакувати. Що у нас вийде, я вам покажу трішки згодом. Ну що, друзі, у мене минуло шість годин. Дивіться, скільки соку пустили огірочки. Боже, як воно пахне, ви б чули. М-м.
Погляньте, часничок, скільки соку, зеленушка. М-м, клас! Це такі огірочки, які от зараз зробить, поїсти там протягом одного, максимум там двох днів, посмакувати. Зараз я ще попробую і точно скажу вам на сіль. Бо я, наприклад, людина, яка любить таке, майже не солоне, знаєте. Ну що, друзі, мені здається, що навіть дуже тим, хто полюбляє малосольні огірочки, обов'язково спробуйте. Пробую на смак. Хочу показати вам, наскільки вони соковиті. Ви знаєте, я хвилювалася, що буде забагато солі. Солі не забагато. Якщо ви любите не дуже малосольні, а трішки такі солонкуваті, то навіть можете на пів кілограма огірочків додавати не одну чайну ложку солі, а півтори. А от часничок, якщо ви не любите багато часничка, то краще додавайте на пів кілограма один зубчик часника. На пів кілограма огірочків один зубчик часника. Бо я, наприклад, люблю часник, тому я додала два, але він дуже так відчувається. І знаєте, і от в квартирі стоїть аромат прямо на всю квартиру. Тому такі мої висновки. Рецепт точно е, вартий вашої уваги. Обов'язково спробуйте приготувати і напишіть у коментарях, як вам цей рецепт. Обов'язково, от обов'язково приготуйте, чесно. Рецепт прям на мільйон. Ну що, друзі, огірочки вийшли дуже хрумкими, смачними та соковитими. Як ви бачите, дуже простий рецепт. Вийде приготувати абсолютно у кожного, тому готуйте, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та чекайте на нові рецепти.